Підкажіть, будь ласка, ви читаєте Біблію? Чудово. Я також читаю і хочу вам коротко поділитися, що мене зацікавило. Ми будемо розглядати Римляна, 5 розділ. Хто має Біблію, можете відкривати. 5 розділ з 12 вірша і нижче. Тому-то, коли як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть в усіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставився в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея, і над тими, хто не згрішив. Подібно переступу Адама, який образ майбутнього, але не такий дар благодаті, як переступ, бо коли за переступ одного померло багато, то тим більш благодать Божа і дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив, бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясну благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного всі людей прийшов осуд, так через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через одного непослух чоловіка багато хто стали грішниками, та через послух одного багато хто стали праведними. Закон же прийшов, що збільшилась переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Що як гріх панує через смерть, так само й благодать запанувала через праведність життя вічного Ісуса Христа. Трошки важкувато для розуміння, тут багато істини, але я хочу поділитися коротко, що я взяв для себе, що мене зацікавило. Давайте глянемо 12 віршик. Тому як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла смерть в усіх людей через те, що всі згрішили. Цей уривок нам нагадує історію про Адама, коли Адам не послухався, згрішив, і він був відлучений від Едему. Тоді гріх заходив в людство, те саме приноситься заздрість, гнів, лютість, перелюб. Цей гріх вплинув, і ми маємо це зараз. Тому що ми природа від Адама, і це нам спадкується. І Біблія каже, що всі згрішили. Римляна 3:23 ми читаємо. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Тобто картинка зараз жахливо виглядає. Читаємо 15 віршик. Але не такий дар благодаті, як переступ. Починається позитивно. Але не знаю, як ви, коли спілкуюсь з людиною, він щось говорить, говорить, а потім каже «але» або «но», ти розумієш, що те, що він говорив раніше, вже не буде таке цінне, те, що буду говорити зараз.
Те, що почати говорити, буде більш цінніше, і воно перекриває те, що він говорив раніше. 15 віршик. Але не такий дар благодаті, як переступ, бо коли за переступ одного померло багато, то тим більш благодать Божа і дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. Бог дуже нас любить, і він, бачачи, як гріх впливає на людину. Людина робиться нещасна, і Бог любить, і через свою благодать покривається, дає дар. Запитання, що таке благодать? В моєму понятті, я розумію, благодать – це те, що ми не заслуговуємо. Уявіть таку ситуацію. До вас приходить ваш друг і каже, дай мені машину, мені необхідно поїхати срочно по справам в інше місто. Ви даєте йому машину, він їде. Вам поступає дзвінок. Ваш друг розбився, на щастя, він живий, але вашу машину вже не відремонтуєш. Ви приїжджаєте на ДТП, милість – це простити йому цю машину. Типа, не казати, типа, ти мені щось винен. Простити йому. Благодать – це подарити йому машину. Він розбив вашу машину, а ви благодать дарите машину. Тобто ви робите те, що він не заслужив. Так само і Ісус поступає до нас. Через благодать, те, що ми не заслуговували, дає нам дар. І це дар не на один осуд, не за одну провину, а за всі, за багатьох. Читаємо далі, 17 віршик. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясну благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ісус дав благодать, дав дар, але ключовий момент. Ті, хто приймають рясну благодать, запанують з Ісусом. Уявіть таку ситуацію ще раз. Вам необхідна машина, і до вас приходять люди, дають ключі і документ до машини. І кажуть, ти маєш машину, але ця машина в сусідньому місті стоїть. Тобі просто потрібно взяти документи, ключі і поїхати по нього. І якщо ви вірите йому, і ви бачите ці докази, ключі і документи, ви берете їх, і ви розумієте, що у вас є машина. Так само ми маємо докази, які описані в Біблії, ми маємо докази, що Ісус помер через благодать і викупив нас. Він спас нас. Залишається питання, чи приймаю я? Тобто, яку ми бачимо картину? Яку ми бачимо картину? Через Адама природу ми були грішними. Нам потрібно було відкуплення. Приходить Ісус, бо дуже нас любить. І через свою благодать, те, що ми не заслужили, спасає нас. Тепер вибереться кожним, чи приймає цю благодать. Отож, ми можемо прийняти благодать і відкинути гріх, або відкинути благодать і жити далі в гріху. Амінь, церква. Амінь.